Звичайно, я вітаю всіх наших захисників і захисниць з цим святом. Вони сьогодні захищають не тільки Україну, але весь світ. І насправді саме головне надбання, саме головне багатство, яке має Україна, це наша армія. Це треба знати і розуміти. І не тільки сьогодні, але і завтра, і післязавтра. І всі наші зусилля ми маємо вкладати саме в те, щоб бути сильними. І це єдиний для нас шлях мати незалежність, жити. І іншого шляху в нас нема. Тому вітаю всіх. Я особисто дуже багато працюю з військовими, і я автором закону і про відпустки, і про захист соціальний, і про доплати, і багато чого іншого. Тому і далі буду робити все, що в моїх силах для підтримки військових.
Пане Олексію, чи можемо ми говорити, що на третьому році повномасштабної війни держава зробила все можливе для того, щоб українські воїни працювали на фронті і не думали, що їм треба купляти, яким чином їм вдягатися, що їм їсти і тому подібне? Чи є в них той тил, українська держава, на яку вони покладаються і розуміють, що в них все буде добре?
На жаль, абсолютно ні. І це і щодо забезпечення, і щодо соціальних прав. Насправді сьогодні українські військові, ми постійно говоримо там «Слава Україні, героям слава». Насправді ми навіть повагу не можемо в належній мірі проявити. Велика кількість соціальних питань військових, зарплати, житло, просто терміни служби і багато чого іншого. Нічого цього не вирішено. Це величезна проблема. І, на жаль, будь-який рух в напрямку захисту їхніх прав дається дуже-дуже важко. Тому це насправді обурливо те ставлення, яке сьогодні, на жаль, держава має до наших захисників.
Пане Олексію, справді відслідковуємо ваші дописи в телеграм-каналі Олексія Гончаренка. Та і ось я навіть кілька скріншотів зробив. Дуже багато про гроші. Ми тут у студії перебуваємо з Олександром Леоновим. І про гроші зайшла мова, тому що як би там не було, ми розуміємо, що наші військові захисники та захисниці не за гроші воюють, але вони треба, так? Я бачу допис від лютого місяця про одного із депутатів, Цабаль, так, який, за вашими словами, заблокував виплати військовим 30 тисяч гривень своєю постановою. Насправді ми розуміємо, що в масштабах держави та на всіх військовослужбовців 30 тисяч – це, мабуть, велика сума, але от індивідуально для кожного це звучить дріб'язково. Я розумію, що важко зараз бюджету та українському, але чи насправді немає якихось варіантів не обмежувати наших хлопців та дівчат у виплатах, ну, коли йдеться про такі суми?
Насправді, дивіться, ну, всім відома історія про те, що, на жаль, ми минулого року прийняли закон про повернення тридцятки всім військовослужбовцям, але замість того, щоб це виконати, влада просто заблокувала цю постанову і все. Чи є проблеми в держави з грошима? Є. Але чомусь гроші знаходяться на не абсолютно, ну, непотрібні речі. Як то національний телемарафон, зараз от хочуть вкладати знову якісь величезні кошти, ремонт доріг і багато чого іншого, а при цьому не знаходяться кошти на військових. Це неправильно. Тому держава має бути тут чесною, вийти і сказати: окей, ладно, ми не можемо всім повернути тридцятку, давайте повернемо всім, я не знаю, 10 тисяч гривень доплат. Давайте хоч щось зробимо, а не просто ігнорувати цю тему. Це я вже мовчу про те, що до сих пір є цілі категорії військовослужбовців, наші курсанти отримують 2300 гривень до сих пір. Є категорії військовослужбовців, виведені поза штат, які отримують по 600-700 гривень на місяць і так далі. Це є неприпустимо.
Пане Олексію, якщо говорити про роботу українського парламенту, які завдання наразі є першочерговими в військовому секторі для українського парламентаря і депутата?
Ну, очевидно, соціальний захист військовослужбовців, очевидно, що закупівля зброї, всього необхідного для нашого війська. Тут, ну, знаєте, ну, тут всім все зрозуміло, але залишилось це зробити, а не просто про це говорити.
Я знаю, що ви спілкуєтеся з нашими захисниками та захисницями. Я чув такі історії, коли наш герой повертається на щиті, і справа його побратимів та посестер швидко його передягнути в той однострій, який йому держава передає. Тому що якщо ні, ймовірно, виплати його сім'ям не буде. Чи правда це і чому так трапляється?
Ні, ну я вперше таке чую. Це не дуже зрозуміла мені ситуація. Я не стикався з таким.
Почув.
Хоча в мене працює дуже велика гаряча лінія для військовослужбовців і членів їхніх родин, на яку за останні півтора року, як вона працює, звернулося вже більше 100 тисяч військових. Тому я дуже добре знаю проблеми військових, але про таке я чую вперше.